Друзі, вітаю на моєму каналі MetanoiaLegal, і в цьому відео про безвізовий режим і його блокування Європейським Союзом. Що, власне, було прийнято? Європейська комісія прийняла, оновила, точніше, правила блокування безвізового в'їзду з так званих третіх країн, до яких належить і Україна. Самі правила, вони існують з тринадцятого року. Зараз, сімнадцятого листопада, вони були оновлені. І тепер, тепер ці правила, ну, можна сказати так, в загальному <clears throat> більш жорсткіші, але й гнучкіші, скажімо так. І, власне, зараз я вас проінформую, що там, власне, прийнято. І так, що змінилося? Нові підстави для призупинення безвізу. І так, коли Є С може тимчасово зупинити дію безвізового режиму для третіх країн, до яких відноситься Україна. Невирівняність візової політики країни-партнера з політикою Є С. Особливо, якщо через цю країну можуть потрапляти мігранти з інших держав. Далі. Схеми інвестиційного громадянства. Золоті так звані паспорти, коли громадянство надається за інвестиції без реального зв'язку з державою. Третє. Гібридні загрози, включно з використанням міграції як інструменту тиску або проблеми з безпекою документів. Погіршення відносин з Є С, зокрема в частині прав людини, основних свобод або серйозні порушення статуту О О Н. Зберігаються попередні, попередні критерії: збільшення відмов у в'їзді, кількості осіб, що перевищили термін перебування, зростання необґрунтованих заяв на притулок тощо. Далі нові пороги були прийняті, що, що саме? Поріг збільшення відмов у від'їзді, заяв на притулок та серйозних злочинів знижено до тридцяти відсотків, було біля п'ятдесяти раніше. І друге, рівень низького відсотка визнання притулку встановлено як менше, так, менше ніж двадцять відсотків позитивних рішень. Далі. Тривалість призупинення змінилася. Початкове тимчасове призупинення може бути на дванадцять місяців, а раніше було тільки на дев'ять. Можливе продовження цього призупинення ще на двадцять чотири місяці, було вісімнадцять.
Ну, і такий термін дає більше часу країні для виправлення порушень, ну, мабуть. Так, ну і що ще важливе змінилося, це запроваджено таргетований підхід. Що це значить? Під час продовження призупинення Є С може застосувати обмеження не до всіх громадян країни, а лише до певних категорій, наприклад, посадовців, дипломатів, осіб, пов'язаних із владою, які несуть відповідальність за порушення. Ну, цей механізм більш пропорційний, можна сказати так. Так, ну процедура та швидкість реагування. Процес стає швидшим, гнучкішим, Є С може оперативніше реагувати на загрози безпеці, масовий наплив або серйозні ризики. Посилений моніторинг. Єврокомісія регулярніше відстежуватиме проблемні безвізові країни. У критичних ситуаціях можна пришвидшити процедури через спеціальні комітети. Зняття призупинення. Якщо країна усуває порушення, Є С може достроково припинити призупинення. Рішення щодо подальших дій можуть ухвалюватися через делеговані акти з визначенням, яких категорій громадян це стосуватиметься. Ну і набрання чинності. Так, новий регламент застосовується безпосередньо у всіх державах-членах Європейського Союзу і набирає чинності через двадцять днів після публікації в офіційному журналі Є С. Тобто, ну, от сімнадцятого листопада прийняли, десь там опублікують іще двадцять днів. Тобто, ну, ще десь три тижні, можна сказати. Тобто, отака новина, <clears throat> майте на увазі і підписуйтесь, щоб не пропускати важливі новини. До побачення.